Шкодуєш, що купив електромобіль?
Ніколи не пошкодую, що я купив його нового. І насправді за таку ціну я ніде новий електромобіль купити такого класу, що я ніколи не пошкодую.
А загалом тобі подобається електромобіль, як формат машини?
Так. Взагалі дуже подобається, тому що це якась взагалі нова концепція взагалі автомобілів і як це взагалі працює.
А від самого Зікра, тобто як враження від машини самої?
Ну, звичайно, що ривок — це безпека, знову ж таки, тому що я зможу десь обігнати швидше або десь перестроїти швиденько. І взагалі подобається дуже дизайн, тому що він трошки привертає увагу.
Ще й ти поклеїв цю плівочку сіру.
Так.
Ну, мушу сказати, що це правильне рішення, тому що з нею виглядає машина ну прям дуже сексі. Ну, вона привертає увагу, тому що в такому кольорі мало машин у Львові, а мені здається, що це, в принципі, унікальний варіант.
То точно. Мгм.
Ще одне питання. Скажи, будь ласка, як тобі співпраця з нашою компанією?
В загальному мені все сподобалося. Пояснення певних моментів, наприклад, коли буде доставка, скільки воно буде тривати, взагалі, коли там якісь ключі будуть додаткові, я відразу зрозумів, що мені очікувати.
Питання, де наступну машину будеш брати?
Звичайно, що електро.
<laughs> Це дуже велике тобі дякую, було приємно і, звичайно, теж приємно працювати з такими клієнтами, коли, знаєш, відчувається якась енергетика, позитив, це теж дає і нам можливість робити якісь цікавіші і позитивніші речі.
Це